Селям алейкум, друзі, в етері «Заман», новий день, нові новини. З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Путін запропонував експеримент у Києві. Сьогодні, 19 грудня, у Москві пройшла прес-конференція Путіна. Там він підбив свої злодіяння року. На захід долучилося понад 100 журналістів, які прийшли заздалегідь, щоб потрапити до зали. У своїй промові диктатор заявив, що Росія зараз у тому стані, до якого він буцімто прагнув. У Путіна також спитали і про здатність російського «Орєшника» обійти систему ППО. Він же у відповідь запропонував експеримент – вказати ціль у Києві, стягнути у те місце всі українські повітряні сили, а потім випробовувати нову балістичну розробку.
Проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится. Интересно, думаю, что будет полезно и для нас, и для американской стороны.
Згодом на таку пропозицію диктатора відреагував президент України Володимир Зеленський, назвавши Путіна відморозком.
Що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти «Орєшніком» цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Також під час конференції Путін назвав систематичні обстріли України двіжухою, незважаючи на сотні тисяч знищених росіян.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно.
Перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял висловив власну позицію щодо так званого з'їзду депутатів, організованого окупаційною владою Криму 17 грудня. За його словами, ця подія була спробою нав'язати думку, нібито кримські татари підтримують окупацію та хочуть жити в Росії, ігноруючи 11-річні злочини на окупованій території.
Організатори з'їзду заявили, що інтереси кримських татар нібито представляють депутати, обрані на незаконних виборах в окупованому Криму. У відповідь Джелял нагадав, що демократичні вибори представників кримсько-татарського народу востаннє відбулися в 2013 році, коли був обраний Курултай. Він поставив риторичне питання: як люди, які не мають жодної легітимності, можуть говорити від імені всього народу?
Тобто ніяких аргументів щодо того, що такі депутати мають право говорити саме від кримських татар, ми не бачимо і не можемо побачити. Це об'єктивна реальність.
Джелял також зазначив, що це не перша спроба Росії схилити Меджліс та Курултай до співпраці. Подібні заходи спрямовані на те, щоб створити хибну ілюзію підтримки кримськими татарами руського міра. За словами Джеляла, киримли продовжують відстоювати позицію, засновану на праві на самовизначення, свободі та відновленні територіальної цілісності України. У Криму ситуація з водіями громадського транспорту залишається складною. Дефіцит кадрів становить 60%. Про це повідомив так званий президент окупаційної асоціації перевізників Зіновій Лучак.
Если нам нужно, допустим, 100 человек, у нас есть 35, 40, 50, смотря в каком предприятии, там по разным регионам по-разному. Ну, пример простой. На автобусе по нормам должно быть 2,8 человека, там, то есть 3 человека на одном автобусе. Всех частных предприятий, практически всех, на городских пригородных маршрутах по одному водителю, то есть два не хватает. Ну вот и из этого исходим.
Ще у жовтні він назвав таку ж цифру, підкреслюючи, що проблема не вирішується. За його словами, над розв'язанням проблеми працюють постійно, щоб зробити професію водія автобуса більш привабливою. Аварію двох танкерів у Керченській протоці диктатор Владімір Путін назвав екологічною бідою.
Почему я говорю о том, что это беда большая, катастрофа? Ну, потому что почти 40% топлива вытекло. Это совершенно очевидно, это уже ясно. Некоторые в притопленном состоянии, некоторые затонули.
За його словами, правоохоронці встановили, що капітани двох танкерів, попри шторм 18 грудня, не дотрималися правил і не сховались у безпечному місці. Майже 40% пального витекло у воду. Це створило серйозну екологічну загрозу. Очікується, що шторми у регіоні вщухнуть до 21 грудня, що дозволить активізувати роботи з ліквідації наслідків аварії.
Владімір Путін заявив, що планує побудувати кільцеву дорогу навколо Азовського моря. За словами самодержця, нова магістраль буде чотирьохсмуговою за зразком траси Таврида в Криму.
Мы в течение 3 лет планируем привести всю дорожную сеть этих регионов в нормативное российское состояние. Мы планируем построить дорогу кольцевую вокруг Азовского моря, которое стало внутренним морем Российской Федерации. И это будет такая же дорога, как Таврида в Крыму. Четырехполосное движение со всеми значит, преимуществами такой трассы.
На сьогодні вже збудовано першу ділянку дороги, що з'єднує Таганрог із Маріуполем завдовжки 40 кілометрів. Однак у планах охопити магістраллю весь український берег Азовського моря. За попередніми прогнозами диктатора, завершення проєкту триватиме до 3 років. Крім того, на путінській конференції «Итоги года» була присутня й російська журналістка Ксенія Собчак. Там її встигли підхопити пропагандистські медійники, які запитали про її бажання відвідати захоплені росіянами території – Херсонську чи Запорізьку області. На що Собчак відповіла впевнено – поки немає такої можливості. А російські пропагандисти не забарилися з реакцією, мовляв, а вас, мадам, і не звали.
Пока нет, пока таких планов не было.
Пока нет. А почему?
Ну, не знаю, просто не было.
Но хотели бы?
Ну, пока нет такой возможности.
Все.
Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримсько-татарським.